Активні й пасивні дієприкметники – тема нашого уроку. Також розглянемо особливості творення, відмінювання, вживання. У повсякденному житті ми можемо бути активними або, навпаки, пасивно ставитися до всього, не проявляти тієї ж активності. От і дієприкметники поділяють на активні й пасивні. Активні дієприкметники називають ознаку предмета за дією, яку цей предмет виконує сам. Наприклад, посивілий чоловік. Чоловік сам посивів. Пасивні ж дієприкметники виражають ознаку предмета, який зазнає на собі дії іншого предмета. Наприклад, вишитий кимось рушник. Хтось цей рушник вишив. Активні дієприкметники утворюються від основи дієслів теперішнього часу за допомогою суфіксів уч, юч, ач, яч. Наприклад, ріжуть, ріжучий, лежать, лежачий. Якщо ж минулого часу, то утворюється від основи інфінітива неперехідних дієслів доконаного виду. Наприклад, прикипіти, прикипілий. Якщо в неозначеній формі дієслова є суфікс «ну», він випадає. Пожовкнути, пожовклий. Від дієслів на «ся» дієприкметники не утворюються. Пасивні ж дієприкметники утворюються від інфінітива перехідних дієслів доконаного й недоконаного виду за допомогою суфіксів «н» – сказати, сказаний, «н», «єн» – бачити, бачений, вигоїти, вигоєний. Суфікс «т» – мити, митий. Від деяких дієслів можуть утворюватися за допомогою різних суфіксів. Наприклад, одягнути, одягнений, одягнутий, зігнути, зігнутий, зігнений, замкнути, замкнений, замкнутий, колоти, колотий, колений, посунути, посунутий, посунений. Запам'ятаймо, при творенні пасивних дієприкметників із суфіксом «н» може відбуватися чергування приголосних звуків.
Пекти – печений, вразити – вражений, зносити – зношений, нагромадити – нагромаджений, виїздити – виїжджений. Запам'ятайте, дієприкметники відмінюються як прикметники твердої групи. Час потренуватися. Утворіть активні й пасивні дієприкметники від поданих дієслів. Фотографувати, помити, танцювати, грати. Перевіримо разом. Фотографувати, фотографуючий, сфотографований. Помити, миючий, помитий. Танцювати, танцюючий, протанцьований. Грати, граючий, зіграний. Зверніть увагу, що вживання активних дієприкметників теперішнього часу в українській мові обмежене. Тому краще замінити не фотографуючий, а фотограф або світляр, не танцюючий, а танцівник, не миючий, а засіб для миття, не граючий, а гравець. Про це ми поговоримо наступного уроку. До зустрічі!